Секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Камери готові? Ефір пишемо.
Доброго дня! В ефірі каналу Ж Т В розпочинається Жновини. З вами ведучі
Жанна Стасія
та Жми Хайло. Державна служба автомобільних доріг України розробила законопроект, який забороняє розміщення рекламоносіїв в межах смуги відведення автомобільних доріг загального користування. Законопроект виноситься на публічне громадське обговорення, пише журнал Forbes.
Баба Катька повісила свої лахи на паркан баби Мокрині, після чого баба Мокриня показала бабі Катці дулю, повідомляє журнал Forbes.
У Джорджа Буша померла кішка. Кішка, яка прожила вісім років в сім'ї американського президента Джорджа Буша, померла у Білому домі. Кішка носила ім'я Індія на честь колишнього гравця бейсбольної команди Рейнджерс Рубена Сієри.
Джордж Буш назвав свої зуби мудрості своїми радниками.
Останню частину стрічки жахів «Пила» в Україні не побачать. Її заборонила показувати у кінотеатрах експертна комісія при Міністерстві культури та туризму.
Можна.
Вона вважає, що фільм пропагує жорстокість, насильство, знецінення життя та катування. Це може зашкодити моральному вихованню громадян.
Оптимісти волинського телебачення закупили усі серії «Санта-Барбари». Зараз в десяти вагонах з касетами вони шукають першу серію.
За обслуговування ліфтів платили по-різному. Виникло вимогу покарано. Спеціалізоване ремонтно-будівельне управління «Волиньліфт» у січні-червні цього року, не маючи затвердженого міською радою тарифу, застосувало різну плату за свої послуги для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлових кооперативів та житлово-комунальних підприємств.
сімдесятивосьмирічна Клавдія Петрівна прекрасно знала, що ніхто на неї ніколи не подумає, тому спокійно палила кнопки у ліфті.
У листопаді дві тисячі десятого, березні дві тисячі одинадцятого року в Луцьку діятиме міні-школа інтернет-журналістики, яку організовує Волинська обласна громадська організація «Волинський прес-клуб» у партнерстві з регіональними Інтернет-виданнями.
Волинська редакція пустила у друк нову газету «Кілограм». Кілограм, коли слово має вагу.
У світ вийшов новий свіжий випуск студентського видання Інституту філології та журналістики «Об'єктив». Відтепер усі студенти зможуть дізнаватися про новини зі шпальт газети.
Ось так, так. Пряма мова з волинської редакції. Шановні читачі, за вашими численними проханнями тепер наша газета буде виходити у рулонах і без тексту. Дякуємо, з вами були Жновини.
Та ведучі ЗМІ.
А також Жми Анастасія.
Коротше,